Гри, попертись в Прип'яті, замочити два вагона монолітовців і файний хабар занести Сидоровичу. Але появилася в зоні одна сволота. <laughs> Дегтярьов. Ну та й розраби не пускають нас в Прип'ять тепер, ну принаймні їм так здається, але ж написано дьоготь не маже. Звісно, не маже, тому що він Прип'ять закрив на клямку і нікого туди не пускає. Вони там собі лутаються і несуть все Сидоровичу. Треба, до речі, перекусити. От. Але що, ми не сталкери, ми не знайдемо, як туди залізти. Коротше, друзі, весь ранок я сьогодні цим питанням займався. Є два варіка, сюди го ящик підсунути і застрибнути на оцю штуку, чесно, добросовісно. У мене вийшло це зробити тричі. Я тричі це робив, щоб переконатися, що то не випадковість. Потім почав на відео записувати і ніяк в мене не виходить. Дивіться, показую карту, який простіший, але складніший водночас варик. Ми з Янова йдемо через оцю будівлю з зруйнованим дахом, отак сюди-сюди. Тут є вагончик, а в вагончику знаходяться святі речі для сталкера, а саме ящики. Той ящик зверху теж знімається, хоча його зняти складніше. Треба тако впиратися сюди в куточок певний час. Не в ящик, а іменно в кут давити. Ящик, ставай рівніше, щоб я міг в кут давити. І він продавлюється, бачите? Коли ви тако залізли за нього, я його тако зразу під кутом ще, щоб він до тої стінки не таво. Ну і все, тепер ви його можете звідси витручати, цей ящичок, і погнати з ним. А погнати нам з ним треба дуже далеко, там буде одна складність, його треба буде через рейку перекинути. Наскільки швидко це вдасться зробити, кому як пощастить, друзі. Когось це вийде швидко, комусь прийдеться повозитися. В мене перший раз вийшло швидко, але я, типу, першого разу, коли роблю всякі штуки, відео не знімаю, щоб... Ой! Ну диви, засранець. Щоб переконатися, що воно дійсно працює, що то в мене не випадково вийшло, я зніму відео, а потім глядачі не зможуть повторити мій гайд. Тому після того я ось пробую ще раз, друзі. Тут зараз такий... А, і ще я вирішив <laughs> його перезаписати, тому що в зйомці першій я дуже страшно матюкався, знаєте чого? Перша моя ідея була, як ці всі питання вирішити, це на оцю штуку заскочити. З цієї штуки, ти скажи, що я за страх, от туди і я в зоні. Але на оцего не заскакується. А вони мене розводять, що я не можу туди заскочити. Я в Бучі з базара додому через таке кожен день перелазив, коли жив. А тут тепер, друзі, дивіться, зараз ми отако попід рейкою туди-сюди тягаємо, поки він між рейки не заскочить, цей ящик. Це може зайняти трохи нервів і часу, але що зробиш без варіантів? Хочете на початку гри в Прип'ять, страждайте, кажуть розраби. І ми, що нам остається? Будемо страждати. Тому що ми хочемо в Прип'ять.
Дивіться, підсуваємо його ось сюди, де в нас земелька в рівень зі шпалами, і потім починаємо його тягати взад-вперед, він зачіпляється за шпалу і перескакує всередину між рейси. Ну, ніхуя це я бет. <laughs> Треба тепер зберегтися. Пофортило. Ага, пхаємо туди го, і там попід вагон можна буде його пересунути. Так, не бушуй, я ж. Ось на цьому кусочку ґрунта ти в мене й переїдеш через другу рейсу. Оп, давай. Давай. Тільки не треба включати дурачка і застрагати, добре? Ти мені і так вже нервів з'їв. Будь здоров. Так, хорошо, через одну рейсу перекинув. Отут можна попробувати, тільки треба хоча б вугол підняти. Давай. Давай, давай, мій. Ладно, погнали в той край. Може, він десь якось по дорозі сам вискочить з цих рейсів. Ось тут трошки насипано, тут може легше буде. А, ось кочка землі є. Через ню можна отак спробувати перекинути його. О! Ха-ха-ха! Закинув. Бачили? Оце я Бетмен. Пробуємо. О, дивіться, я його ще й на поддон засунув. Ну зараз вже просто має получитись. Та поки він на цьому поддоні, зберегтися.
Опа. Опа, друзі. Оп. Де це ми? Ха-ха! Що? Закрили нас, да? Дегтярьов. Дегтярьов, як ви там кажете, нема же. Ну, коротше, менше з тим. Дивіться, де я. Давай, глюч, глюч, сталкер. А що ж тобі? Опача, а хто це хакнув опять систему, а? <laughs> О, отак то. Що, кого ви тут не пустити зібрались? Лузери. <laughs> А? Не можна, да? Не пускаєте? Двері на клямку закрили. Недоступно. А де це я? Давайте подивимося. От ті путі, де це я такий? <laughs> О, коротше. <laughs> Друзі, я знову знайшов, як запертися в зону на початку гри. Ви все бачили на власні очі. Тепер можна собі ходити, виносити будинки з монолітовцями, лутати там класний лут і нести продавати його Сідаровичу. <laughs> Друзі, Сталкер — це все, звісно, дуже круто. Я вам дякую за перегляд, але не забувайте кожен день підтримувати Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити — підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Якщо маєте таку можливість, станом на запис цього відео ми збираємо для 80-ї Галицької окремої десантно-штурмової бригади на FPV-дрони. Можете закинути пару гривень, а ми зробимо все, щоб в наших силах, щоб він був максимально ефективним, ваш донат. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, тут стріми, гайди, все таке, вчусь, розвиваюся, я типу. Все, друзі, обняв, підняв, до зустрічі.